Вони надто багато знають і надто відверті з журналістами.
Він нас хоче з'їсти зараз за правду, щоб взагалі нічого не говорити.
Співробітників спецпідрозділу МВС за те, що вони не побоялися виступити у люстраторі 762, можуть звільнити.
Пропонував ще в Іловайську в 14-й школі здатися хлопцям в полон русським.
Правда про їхній підрозділ, про тих, хто ганебно покинув своїх підлеглих і втік з поля бою. Чергова порція откровень бійців АТО. І цього разу без балаклав. Тимчасова слідча комісія вже оприлюднила попередні висновки Іловайської трагедії. Вина на плечах колишнього міністра оборони Валерія Гелетея та керівника Генштабу Віктора Муженка. Та на думку тих, кому вдалося вижити в котлі, карати слід ще й керівників окремих підрозділів. У попередніх матеріалах люстратора бійці одного з спецпідрозділу МВС обмовилися про зраду своїх командирів.
Коли ми стояли в хаті, вже не буду там нюанси уточняти, були такі офіцери, що реально втікали, тобто покинули свій підрозділ і вони втекли, це Бог їм суддя.
Ця подія сталася в Новокатеринівці. Під час інтерв'ю чоловіки навмисно не називали прізвищ. Сподівалися, що найвище керівництво дасть належну оцінку.
Як на мою думку, я бачу тих командирів, які, як м'яко кажучи, поступили несміливо або поступили не так, якби поступила би інша людина, командир, тому що в тих умовах давати оцінку дуже непросто.
Після такої м'якої оцінки тодішнього міністра та ще й його відставки бійці спецпідрозділу вирішили зрештою розповісти все.
Перший заступник командира роти, він дійсно зробив неправомірні речі, які стосуються, тобто поняття закону і честі, гідності офіцера.
Замкомандир роты сбросил пистолет Форт 14 ТП под стул, сбросил разгрузку. Автомата я у него, ну, в руках его не видел. И он пропал. В тот момент влетела башня танка в дом, а когда мы вытащили трехсотых, ну, трехсотых с собой вытащили, то есть разместили их в другом месте, был второй командир роты, который сказал: «Ты идешь со мной?» Я сказал: «А 200-е, 300-е?»
Его ответ был: ну, как хочешь.
Вояки зізнаються, вони готові йти до кінця. Наскільки саме, я пропоную показати.
Я могу снять.
Как тебя зовут?
Моя фамилия Лохвицкий. Зовут меня Константин Игоревич. Я командир первого взвода одного из спецподразделений МВД Украины.
Батальон.
Рота.
Или рота.
Свитязь.
За словами командира взводу, у Новокатеринівці їх покинули одразу два заступники командира роти – Ігор Дрючан та В'ячеслав Хоміцький. Командир роти Олександр Фацевич іще в Іловайську пішов на блокпост і не повернувся. Нині вони живі, здорові. Натомість бійці переконані, командири втекли, залишивши на полі бою поранених і не тільки.
Ти можеш зняти балаклаву і назватися, хто ти?
Так можу.
Будь ласка.
Я являюся старшим інспектором роти «Світязь». Моє прізвище Ткачук Андрій Васильович.
Бійці розповіли, повернувшись з Іловайська, розпочали власне розслідування.
У мене знаходиться папка, в якій знаходяться папери, тобто, ну, не, я рахую, що це компромат на людину, яка на Дручина Ігоря Гавриловича. Ця папка зберігається в декількох екземплярах.
Просимо коротко описати головні акценти.
Ця людина була виконуючою обов'язки генерального директора 10-ї шахти. Вона була головою тендерної комісії. По нашому зараз теперішньому розслідуванні ця людина відбила, ну, віджала, тобто дві квартири в мирних людей. Ця людина, можна сказати, є пешка під криміногенним осередком. Тобто то, що ми справили, це буде займатися зовсім другі служби. Безпосередньо і будуть доказувати його вину.
І це ще не все. За їхніми словами, заступник командира роти «Світязь» Ігор Дрючан приписує собі неіснуючі заслуги в афганській війні.
Ми зразу звернулися в спілку афганців. На що безпосередньо нам прийшла така довідка. Ну, тут можна я зачитаю. На неодноразові усні звернення представників спецпідрозділу «Світязь» щодо Дручина Ігоря Гавриловича Волинська обласна організація УСВА, згідно даних обліку нашої громадської організації, повідомляє, що Дручан ІГ не є ветераном війни в Афганістані, а також учасником бойових дій на території інших держав.
Крім цього, чоловіки переконують, що мають докази підробки керівництвом «Світязя» та окремими бійцями важливих документів, а саме так званої форми 100 – медичної довідки, яка посвідчує усі ушкодження, які отримав солдат в зоні бойових дій.
Почерк один, почерк другий. Якщо звернутися до медиків, ця норма перевищує. Коли дивишся на другу сторону барикади, тут одноразово зразу відомо стає, що, тобто, підпис, опять же, змінений, хоча не робиться це в польовому госпіталі, і вийшов, тобто, в бронежилеті і каска. Люди, які були в полоні, да, вони не повертаються з бронежилетом і каскою.
Перед зняттям балаклав ми запитали, чи усвідомлюють чоловіки наслідки своєї відвертості.
Через даних людей, тобто, проходять погрози, що ми вже звільнені заднім числом, погрожують нашим, що ми взагалі уволені.
Хто на вас тисне, прізвище, ім'я і посаду його?
Заступник командира роти Хоміцький В'ячеслав по особовому складу. Заступник командира роти.
Роти Світязь.
Світязь, так. Особисто безпосередньо це робиться з команди Фацевича, командира роти.
Зі сльозами на очах командир взводу Костянтин Лохвицький розповідає, головна претензія до нього, що він не кинув побратимів.
Петро Петрович Шпыга, начальник УВД Украины Волынской области, он знает, что у меня есть боевой опыт. Он знает, сколько ему надо знать. Он знает, что я был в Ираке. И он мне сказал: Костя, никого не бросай, верни всех домой. И теперь, по сути дела, да, как подчиненный, я исполняю исключительно его волю. Но у меня задается автоматический вопрос, почему кроме меня и моих людей никто этим не занимается?
Тепер, каже, разом з однодумцями шукає не тільки безвісти зниклих, хоче повернути рідним усіх.
Я договорился о том, что если мне дадут рефрижератор, я лично провожу на территорию противника этот рефрижератор. Я знаю точные координаты топопривязки, где лежат наши убитые ребята. Мне дают добро приехать и откопать.
Але така ініціатива подобається не всім. У розпорядженні люстратора є також запис телефонної розмови між Костянтином та іншим бійцем «Світязя», який вкупі з командирами лишив їх у котлі. Ви маєте це чути.
Я взагалі не хочу говорити, Костя. Коли ти кинув командира, блядь.
А, когда я кинул, получается, что я командира кинул, а не командир меня, да?
Взагалі. Ну, а що ти не пішов? А що ти не пішов з нами?
А посему, если хочешь поговорить, я у тебя враг номер один.
Знаєш, ти мене враг номер один. Да.
Ну, а что ты мне сразу в глаза это не говорил?
Командир сказав, приказав. Чому ви не виконали приказ? Ви, старший офіцер.
Потому что я преступные приказы не исполняю.
Чому? А какие, блядь? Ты видишь меня живым, здоровым?
Я вижу тебя, я не вижу Ищука Вову живым-здоровым, я не вижу Бачу живым-здоровым.
Видишь? Кость, я не боюсь тебе.
Получу я дрозда. <laughs> Получиш ти. Я тобі словесно говорю, Костя, я просто вас приб'ю нахуй.
Ну.
Потихо.
Попри таке ставлення керівництва та деяких колег із підрозділу, чоловіки вірять, правда на їхньому боці і готові надати всі зібрані матеріали, бо вважають, країна має знати правду. Яка вона і які подробиці бійці повідомили іще вже в наступних випусках та у підсумковому люстраторі. Не пропустіть.